Друзі, всіх вітаю! Мене звати Ірина, канал Мистецтво Рукоділля, і я запрошую вас до прослуховування. Більше до прослуховування, тому що в кадрі будуть зараз тільки мої руки. Я працюю над сюжетом «Байкер на закаті» від дизайнера Gallard Co. Це першовідшив, і 3 дні я не вишивала, взагалі нічого не робила, не вишивала, не в'язала. Зараз нарешті <laughs> все склалося, я сіла вишивати. І знаєте, з таким задоволенням дивлюсь вишивальний YouTube, і в'язальний, і вишивальний. Зібралось багато відео, іноді у мене так зараз думка прийшла, що іноді корисно не дивитись YouTube, тоді збираються відео, і коли ти сідаєш вишивати, наприклад, або в'язати, то є що подивитись. І ось зараз, вишиваючи цей сюжет, я продивлялась відео і натрапила вже знайомий мені канал «Хитрі хрестики» до Мар'яни, котра виклала тег під назвою «Рукоділля і відключення світла». Все, що пов'язано з цим, так? Я її послухала і вирішила, а чому б мені зараз <laughs> трохи не відволіктись, не виставити камеру, лампу, штатив, <laughs> трохи заморочитись і принаймні ще раз спробувати вишивати і розмовляти, тому що вже зараз я бачу, що руки мої складені під вишивкою, і я промовляю. Отже, друзі, тег від Мар'яни «Хитрі хрестики, рукоділля і відключення світла». Там всього 5 питань, і я запрошую вас до прослуховування і разом зі мною вишивайте або в'яжіть з задоволенням. Ну що, дівчата, тільки я вас запросила прослухати тег, налаштувала більш-менш кадр, камеру і сіла, щоб мені було зручно, і якраз вимкнули світло. Тому, бачите, тег якраз буде вчасний. Отже, перше питання. Як ви себе розважаєте в період відключення світла? Дивіться, дивлячись, в який час доби вимикають світло. Якщо це, як зараз, друга година дня, і у мене всі справи домашні пороблені. Вчора був понеділок, зазвичай я по понеділкам роблю таке, як я кажу, велике прибирання, тобто це і велике генеральне прибирання. І я готую. Сьогодні вівторок, тобто все у мене готове, чистеньке, прибране, їсти наварено. Тим паче я зараз сама вдома, і це буде <laughs> цілий день. Я спокійно вишиваю. Тобто мої розваги це зараз будуть хрестики. Те ж саме моя розвага зняти вам тег. Буду намагатися менше екати <laughs> і більш бути уважливіші. Так? І якщо це, зараз я цей символ вже відшила, буду змінювати колір ниточки, шукати символ і буду намагатися все зробити паралельно. Отже, якщо це ввечері, і я вже пізній вечір, я дуже рано лягаю спати, бо я ранкова пташка, і я спокійно лягаю спати. Якщо це вечір ще не пізній, і я замість вишивки можу взяти в'язання. Під звичайним ліхтариком в'язати я можу. Якщо я не в'яжу і чоловік вдома, бо він у мене уїжджає в рейс, його по декілька днів нема вдома, то ми можемо провести ще раз час разом, граючи в нарди. Робимо чайок, спілкуємось, граємо і ось так ми проводимо час. Діти у нас вже дорослі, старший взагалі вже давно живе окремо, меншому 16 років. Звичайно, він біля мами з татом не сидить, але іноді ми граємо в нарди, або ще у нас є Уно, є такі настільні ігри карткові, так, і якщо ми втрьох і є у всіх бажання, то ми граємо в ці картки. Якщо дитина з нами не хоче <laughs> ввечері бути, так, проводити, у нього є свої якісь там моменти, то ми з чоловіком просто граємо в нарди. Якщо це вдень і у мене є якісь хатні справи, то, звичайно, я іми і займаюся, поки нема світла, по можливості, що я можу зробити без світла. Так що ось такі розваги у мене і моя відповідь на перше питання. Друге питання: чи впливає відключення світла на ваш настрій повишивати? Ні. Напевно, ні, тому що взагалі я навчилася контролювати свій настрій сама. І ну, якісь обставини або якась ситуація так, не змусить мене засмутитись або там споганить мені якийсь настрій. Ні. Я навчилася свій настрій собі задавати сама. Це не досить легко було, але у мене все вийшло. Тому я, знаєте, навчилась наповнюватись. І тому відключення світла, ну, ніяк мій настрій мені не споганить. Тому що я, знаєте, я з тих жінок, людей, котрі завжди знайдуть чим зайнятися. Неважливо, є світло, нема світла. Я буду відштовхуватись від обставин і, знаєте, у мене навіть коли світло є, у мене не завжди вистачає часу зробити те, що мені <laughs> хочеться. Я багатогранна людина. Я люблю читати, в'язати, вишивати, люблю спілкування, люблю слухати лекції, так, навчатись багато, взагалі спостерігати за чимось. Я люблю багато проводити час на природі. І це ще один буде привід, так, вимкнули світло, я можу спокійно вийти і прогулятися там просто прогулятись, так, або там до лісу, або по місту, тому я просто буду відштовхуватись від ситуації, а на настрій повишивати взагалі воно ніяк не повпливає. Знайти чим зайнятися завжди можна.
І зараз дякувати, що є такі гаджети, котрі допомагають вишивати навіть при вимкненні світла. Тому якось так. І третє питання. Якщо ви вишиваєте при відключенні в темряві, які лайфхаки чи пристрої ви використовуєте? Угу. Ну, лайфхаків у мене ніяких нема. А ось пристрої — це звичайний ліхтарик китайський. Він у мене маленький, я зараз вставлю фото, покажу. Він не тримає довго заряд, але за рахунок павербанку мені ніякого дискомфорту в цьому нема. Що стосується вишивку для вишивки, то я вишиваю або під ним, або коли чоловік вдома, у нього є такий, знаєте, він на голову одягає, і мені досить зручно. Але повторюся, що під таким освітленням у мене дуже швидко втомлюються очі, тому якщо вимикають світло ввечері, переважно я не вишиваю. Коли є світло, і у мене є дуже просто класна <laughs> лампа, і мені дуже зручно під неї і сидіти, і вона освітлює мені так, що у мене не втомлюються очі ніколи. Я можу втомитися, просто бажання там йти вишивати, так, чим очі. Тому, коли ти порівнюєш вишивку під таке освітлення і під не дуже, я обираю відмовитись від вишивки. Але під такими ліхтариками мені досить непогано в'яжеться. <laughs> Тому ось вимкнення світла вирішує, чим я буду займатися. Ще ось так у мене працює. Якщо це вечір і вимикають світло, то переважно я оберу в'язання. Якщо це вдень, як зараз, я можу спокійно вишивати і біля вікна. Ну і бачите, зараз підлаштувалася так і під зйомку відео відволікаюсь і якось все проходить нормально. Тому, знаєте, ну, якісь там додаткових пристроїв спеціальних, я знаю, що є для в'язання, для вишивання, дівчата купляють. Ні, я не купляла.
Ось так. Що я можу ще розказати з приводу цього? Да нічого, просто пауербанк, цей ліхтарик маленький, і сижу, вишиваю. Знаєте, напевно, це все залежить від настрою. Буває, що дуже погане освітлення, там, ну, але очі не болять. Є бажання вишивати, і ти ці хрестики вишиваєш один за одним, сама за ними не встигаєш. Буває, навіть коли світло нормальне, <laughs> настрій вишивати немає, ти хоч сиди під тією лампою, але нічого не робиться. Знаєте, у мене от якось так. От якась ситуація вирішує те, чим я буду займатися. Насильно я себе змушувати не буду. Не виходить, бачу, що вже пече в очах. Все, відкладаю спокійно, йду собі шукати пригод інших. Якось у мене так виходить. Четверте питання. Які сюжети чи кольорові гами в такий період вам хочеться повишивати? А у мене всього два сюжети. <laughs> І який є в роботі, такий я і вишиваю. Я не прив'язуюсь до кольорів і там до сюжету. У мене всього два сюжети в роботі. Це мій заміський будинок від Оксани Степанчук і Байкер на закаті від Галини. Тому, який на даний момент у мене процес в роботі, я його беру і відшиваю. Щоб прив'язати це до вимкнення світла, я навіть і не задумувалась над цим. Ні. Я так не вишиваю. Хоча я чую від дівчат, навіть тих, хто в'яже, що, наприклад, ввечері вони не можуть в'язати там темними кольорами. Мені здається, це залежить від освітлення. У мене дуже гарна кільцева оця лампа, і я під нею можу в'язати навіть і чорною пряжею, або вишивати на чорній канві. І я так вишивала сюжет від чарівної миті «Вечір в помісті», і, ви знаєте, взагалі ніяких у мене там проблем не було із-за того, що я вишиваю на чорній канві.
Я дуже часто чую від дівчат у відео, що ось чорна там канва, і я буду замінювати, там погано. Ну, це, як на мій погляд, все залежить від освітлення. Якщо воно не дуже, то, звичайно, і будуть якісь обставини, котрі заважатимуть гарно вишивати або в'язати. Я кажу, якщо, звичайно, я не сижу під своєю кільцевою лампою, так, мені буде важко вишивати там на чорній канві або в'язати там чорною ниткою. Якщо світло підлаштовано і воно дуже гарно, тобі зручно, то у мене ніяких питань щодо сюжету, щодо кольорів нема. І п'яте питання. Чи швидко плине час, коли вишиваєте при відсутності електрики з лампою, аніж без неї? Не знаю. <laughs> Я якось на це не звертала свою увагу, напевно. Коли почула питання, замислилась, але я не знаю, яку <laughs> відповідь на це дати, тому що просто не звертала на це увагу, чи швидко плине час. Я ж кажу, я така людина, що я можу, знаєте, я можу набігами сідати. І, до речі, цими набігами маленькими, знаєте, сіла там, трохи повишивала, побігла там далі готувати, поки щось там вариться, можу знов сісти. І от за цілий день у мене виходять дуже такі класні результати. А буває, що у тебе настільки часу багато, навіть при вимкненні ти сидиш, іначе вишиваєш, <laughs> а час не дуже швидко проходить і результату мало. Ну, не знаю, я на це просто не звертала увагу, ось так відповім. І що я вам хочу сказати, за той час, що я вам відповідала і знімала відео, намагалася досить так чітко давати відповіді, менше запинатися, хоча все одно є такі моменти, і деякі питання я перезнімала, бо були втики якісь. Десь помилилася, не була уважна, тому що я хочу вам сказати, що поки що мені не дуже легко вдаються теги під вишивку. Це треба. Єдине, що я зрозуміла, що дуже гарно так іде під вишивку, коли ділянка одним кольором, одним символом і досить така велика, що ти реально не концентруєш свою увагу на тому, де він повинен бути, вираховувати, бо зараз якось я так дивно помилилася, що я навіть не можу знайти свою помилку. Тому у мене дуже рідко ці теги відходять. Це, до речі, відповідь на те ж питання Мар'яни. Вона в кінці свого тегу задала питання і дівчатам, ну, якщо ви не знімаєте теги, як ви себе <laughs> розважаєте під час вимкнення світла? Напевно, ось моя відповідь така, що я не знімаю теги тільки із-за того, що якась складна ділянка, треба рахувати, і я не можу бути одночасно і думками в відповідях, щоб чітко відповідати, і в схемі. Бо я вишиваю по паперовій схемі, не було у мене досвіду вишивати по електронним схемам, тому що я собі, до речі, задавала питання, чому так, то відповідь дуже проста. Я не пробую, тому що у мене нема окремого гаджету великого для спроби. І на телефоні зазвичай, коли я вишиваю, я вмикаю собі відосик, будь-що, чи то лекції, чи то вишивально-в'язальний YouTube, чи то аудіокнига. Ну, у мене все в телефоні, тому якщо я буду вишивати по електронній схемі, то я не зможу розширити так <laughs> свій час і дивитися, напевно, ваше відео.
І дякую вам, дякую, Мар'яна, тобі за те, що ось так завдяки твоєму тегу я провела час вимкнення світла, і ці години дуже швидко у мене пройшли. Напевно, ось відповідь на останнє відео. Вишивайте, знімайте відео для Ютубу, і у вас дуже швидко плине час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напевно, буде моя порада: швидкість. Вімкніть трохи, зробіть моє відео при швидкості, бо досить повільно, напевно, я десь відповідала. Все, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!